Так. Зразу почнемо. Хочете номера, дзвоніть на такий номер. Дивимося. Номерів немає. Саморези. От лежать два саморези. Номерів немає. Але в нас є відеокамера, на яку було зафіксовано. Оце відеокамера.
Автомобіль, з якого зняли номера. Ми пошукали, обрили все подвір'я і знайшли номера. В підвалах їх не було, на козирьках теж. Йдемо далі.
Я їх просто
Сищик, який знайшов. А от у нас де були сховані номера. От в цій дюрочці. За 2 дня це вже друга крадіжка по Соснівці. Зараз будемо шукати ще в одному місці, де були вкрадені номера. Ось друга машина в Соснівці за 2 дня, з якої теж вкрали номера, залишили номер телефону, на який треба дозвонитися.
Каналізацію, я думаю, він не підняв би сам би.
Хочеш номера?
Зараз попробуємо обшукати дану територію, де можуть бути сховані. Угу.
Бампер вирвали разом мене
Я ж кажу, мене товариші вирвали так само. Типа, якщо захотів лупити, то і так не лупи. Так, тут теж добре. Навалено.
То як результати, другі номери?
Тяжко, тяжко, обшукали ми вже пів Соснівки, але номерів немає. Видно, що вони номера забрали з собою. Можливо, після перечислення грошей, то вони їх підкинуть або ще щось. Ну, наразі їх нема вже.
Все залишається загадкою. От наш господар так само старається їх знайти. Але все марно, марно.
У Соснівці почали всі мешканці знімати номера. Хто має польські.
Після довгих пошуків та немарних старань ми все ж таки досягли своєї мети. Та й знайшли те, що шукали. Це, як бачимо, контейнер, який умовно можна легко повідомити про нього, про місце його перебування та вказати на дану річ, яка була схована. Це є номер 350 гривень <laughs> на даний момент. Пішли далі шукати. Так, ще раз повторюю, має бути конкретно вказана споруда, яку може чітко охарактеризувати сам злодій, щоб її номера можна було легко знайти. Дякуючи нашому потерпілому, його наполегливості, був знайдений і другий номер, його ж власний номер. Зараз ми вам продемонструємо, де і як він знаходиться.
Така будівля.
Закинута будівля, нічого з себе не представляє, купа фікалій. І ось в такому ракурсі був цей номер.
Найдений.
Так. Будь ласка, 700 гривень зекономлено. Я вітаю вас!
Даже 8. Дякуємо.
Після розмов з нашим, як сказати, посередником, який мав отримати гроші за ці номера, на нашу адресу були висунуті купа погроз про загорання автомобіля і тому подібне. Тому на майбутнє раджу автомобіль на якийсь час приховати.